Волонтерська спільнота «Ельф» продовжує працювати на перемогу. І хоча потреби від військових суттєво не змінюються, зростає кількість запитів.
Сьогодні до нас прийшов військовий з спецпризначенців, і це вже, знаєте, коли такий рід військ звертається, це вже є визнанням того, що наша робота є досить затребуваною. А так, в принципі, ми так і працюємо, це саперські набори, це мапники, велика кількість дощовиків. Ми працюємо, шиємо і для Нацгвардії, і для Збройних сил. Тому ми не розділяємо, чи олександрійські, чи не олександрійські. Є потреба, ми її закриваємо. І ми дякуємо всім, хто донатить, хто підтримує наші проекти.
Допомагають з матеріалами для саперських потреб і друзі з інших міст. Це заощаджує кошти на придбання технічних засобів для військових.
Мітка, да, і от матеріал, банерний матеріал ми раніше купували в секондах червону тканину, а даний матеріал він нам висилають, це є із виробництва автомобільних тентів. І от відходи нам присилають. І нам вигідно, тому що заощаджується і під вологою, під дощем цей матеріал веде себе досить дуже добре.
Зараз волонтери тестують новий вид щупа. Раніше його робили з пластику, зараз пробують алюміній. Тестова партія вже працює на півдні.
Такі три частини. Ми доробили кінцівку, ось оцю. І таким чином, це для жал. І таким чином у нас вийшов такий щуп, який буде відправлятися на тестування. Тому що чому ми так переймаємося, тому що прийшов запит від Херсонського напрямку, що там досить в спекотних умовах щупи з пластика, вони трішки деформуються, і таким чином намагаємося якось реагувати на ці запити.
Іноді військові самі пропонують волонтерам ідеї, які допоможуть їм на фронті.
Ми раніше просто відшивали маскувальні полотна для техніки, але проблема в тому, що коли техніка гаряча і її потрібно прикрити, да, такого немає. І от ми співпрацювали з військовими і з іншими волонтерами, і знайшли такий варіант, коли спанбонд і всередину термоковдра, звичайно термоковдра, і такі ковдри підтвердили свою ефективність. Вони поки що знову ж таки ще на стадії тестування, але військові їх вже неодноразово ми чуємо схвальні відгуки, тому працюємо зараз і в цьому напрямку.
Окрім основного напрямку роботи, багато запитів до ельфів надходить не по їх діяльності. Один з таких – зарядна станція для підрозділу, що стоїть у Харківському напрямку. Закрити цей і не лише запит дуже допомагають діти.
Велику долю в цьому, буквально ось ці два, навіть три запити закрили, власне, діти там, де я працюю, Центральноукраїнського наукового ліцею, це гімназія «Сузір'я», яка долучилася до збору на зарядну станцію. А забігаючи наперед, то випускники купили один планшет і купили РЕБ, який портативний, який буде, планшет уже відісланий, а РЕБ буде на днях відісланий на Херсонський напрямок.